Доброго дня! Всіх вітаю на моєму каналі. Дякую всім тим, хто приєднався, завітав, і особлива подяка нашим воїнам, нашим волонтерам, які роблять можливим це відео і кожен наступний день. Сьогодні доторкнемося до плутонічної енергії, цієї потужної, величезної, велетенської сили, яка буде тривало змінювати енергію водолія на нашій планеті, і ці космічні вібрації будуть тривати аж до 2044 року. Отже, енергетика повільна. Розуміємо, що тривати процес змін і всюдисущного проникнення енергії плутонічних змін буде повільним, але водночас і масштабним. Адже із древньогрецької міфології Плутос є богом багатства у поєднанні із масштабами підземного царства. Ми усвідомлюємо, що просто якимись локальними подіями цей транзитний шлях Плутона не обмежиться. І поступово за сприяння водолійської повітряної енергії зміни ми побачимо скрізь. Адже повітря проникає, не питаючись ні в кого дозволу і не чекаючи ніякого сприяння, скрізь. І світло духа, світло думки, і бажання дізнатись нове, бажання скрізь посіяти таку світлу енергетику буде невпинним, неминуче буде огортати нашу планету і, зрозуміло, кожну індивідуальну натальну карту. Плутон був відкритий лише 18 лютого 1930 року, і із усіх народжених у цьому столітті, у минулому, із всіх людей, які нині проживають на землі, немає тих, хто був би знайомий із енергетикою Плутона у знаку Водолія. Тобто енергія така для всіх буде новою. І всім нам буде дещо не по собі, для всіх буде характерний момент адаптації до постійних перемін, змін і всього того, що насувається як глиба на кожного із нас і в той же час, що змінює повністю планетарний такий концентрований і зрозумілий вже нам по знаку Козерога рух цієї планети. І у зв'язку із тим, що водолії найсильніше відчують рух Плутона, і я вже бачу, як деякі водолії досягають поступово навіть на такому от ще транзитному проходженні, тимчасовому по знаку Водолія, досягають своїх цілей, вкладаються в свої проекти і ось-ось вже мають на меті дістатись тієї цілі, яку запланували. Це довготривалий процес для багатьох з них, але все ж таки результати також дуже очевидні, і це дійсно такі енергетичні зсуви у житті, характерні і не такі часті бувають у людей. І от саме по такому транзитному проходженню дуже видно, як це їм вдається. Відчує транзит Плутона по Водолію, зрозуміло, що найбільше це водолій. Крім цього, представники знаку зодіака Лев, також тільці і скорпіони. Найбільш легко, зрозуміло, все, що стосується Плутона, це словом легко не позначити, але менше буде непорозумінь і менше таких, знаєте, внутрішнього опору буде віяти від натальних карт представників знаку зодіака Терези та Близнюки. Зрозуміло, що ми спираємося на сонячний знак, а не на всю натальну карту. Тому враховуємо, що ця інформація стосується саме такого проходження по сонцю кожного із представників знаку зодіака. Так ось, кого цікавить в першу чергу або тільки інформація стосовно транзиту Плутона по домах гороскопа, будь ласка, переходьте за тайм-кодами під цим відео. Весь контекст по знакам зодіаку щодо проходження по сферам гороскопа у мене є в річних прогнозах. Якщо цікавить загалом прогноз на рік стосовно вашого знаку зодіака, можете ті відео, на які є посилання, подивитись повністю. Інформація подана таким чином, щоб кожен із гостей мого каналу, кожен з підписників міг мати таке цілісне уявлення про 2024 рік у своєму житті і міг орієнтуватися в тому, як пов'язані енергії різних планет, різного транзитного впливу і бачити, в якому саме напрямку для нього рухатись найоптимальніше. А далі всі ті, хто залишаються зі мною у цьому відео, ми будемо говорити про те, що ж таке Плутон по Водолію, яким чином кожен з нас відчує його енергетику особисто, яким чином зміни у суспільстві будуть комбінуватися із тим, що буде вимагатись від нас, і як нам з цим всім справлятись, як нам зорієнтуватись, на що піднажати і які є компенсаторні механізми для того, щоб на такий тривалий транзитний період ми розуміли, де не слід передавлювати все ж таки ту педаль газу і де краще звернути увагу на якісь певні інші моменти життя. Що ж, переходимо до тієї самої енергетики плутоніанської по знаку зодіака Козеріг, яку всі ми відчували із 2008 року і до 2023. Адже із 2023 Плутон вже петляв між Козерогом і Водолієм, і ми дуже багато яких швидких змін побачили і в інформаційному просторі зокрема. Так от, Плутон по Козерогу одразу ж з початку свого входження в енергетику цього знака зодіака Плутон позначив світ своєю міткою у вигляді світової фінансової кризи 2008 року. Крім цього, 17 січня 2008 року Косово самопроголосило незалежність від Сербії. 28 травня Непал скасував монархію і перетворився на республіку. 7 серпня російсько-грузинська війна. 10 вересня запуск Великого адронного колайдера. 20.01.2009 Барак Обама офіційно став президентом США. 2009 рік – пандемія свинячого грипу. 10 квітня авіакатастрофа під Смоленськом, в результаті якої загинув президент Польщі та велика кількість високопосадовців польських. З 2010 року і у деяких країнах понині арабська весна, серія масових заворушень у низці арабських країн.
9 липня 2011 року виник Південний Судан, найновіша країна у світі. 2013 рік – Євромайдан, 2014 і понині російсько-українська війна. І 2019 рік позначився також початком пандемії коронавірусу. Така енергетика найбільш виразна у вигляді таких подій показала нам такий важкий поступ Плутона по Козерогу, коли ми спостерігаємо нові державні утворення, зміни у структурі влади, зміни у відповідальності за ті чи інші державні процеси, зміни у підходах до різних державних формувань. Плутон в Козерогі дав нам також зміни у матеріальній стабільності. І люди з вираженим Козерогом, Плутоном в натальній карті, взагалі кожен згідно своєї натальної карти могли бачити величезні матеріальні досягнення у цей тривалий період. Це могло бути початок і закінчення навчання, отримання роботи, зміна роботи, зміна посад. Також це міг бути переїзд, зміни взагалі у контексті соціальної реалізації. Важливим моментом могло бути вирішення житлового питання, коли ви або ж переїхали, продали житло, або навпаки, коли у вас з'явилось власне житло. Також по цьому контексту кожна людина, яка докладала максимуму зусиль і була сконцентрованою на результаті і рухалася таким поступовим, виваженим козерожим кроком, могла мати свої певні матеріальні досягнення і могла розпоряджатися саме тим своїм статком, який набувала. Вже із 2018 року планетарний рух Плутона по знаку зодіака Козеріг став позначеним енергетикою Сатурна подвійною, адже почався деканічний період Сатурна. Хто не дивився мої відео про деканічні планетарні періоди 36-річні, рекомендую вам подивитись, якщо маєте таке бажання. Я залишу посилання під цим відео. У хронологічному порядку в першій частині позначені декілька періодів, щоб ви могли зорієнтуватися, яким чином це було у минулому. А от зараз вже із вступом Сатурна у свої права, з огляду на таку планетарну концепцію, ми з 2018 року вже усвідомлюємо, як Сатурн приніс нам обмеження, кордони, пандемію, зокрема, війну, Одним словом, все те, в чому він дуже вправний і чого він від нас вимагає в цей конкретно період. Тому вся подальша енергетика Плутона по знаку зодіака Водолія також, адже вона триватиме до 2044 року, буде підпорядкована цьому деканічному сатурніанському періоду. Оскільки Плутон найповільніша планета, а в астрономії взагалі до статусу планет не причисляється, однак в астрології сила її величезна, і ми зважаємо на її грандіозний просто вплив на зміни у кожному людському житті. Так ось, рух Плутона позначається тим, що оберт повний навколо Сонця він робить орієнтовно за 248 років. Тому, щоб подивитись на вплив плутонічний по знаку зодіака Водолій ще до відкриття самої планети, ми маємо заглибитись у досить віддалені часи від сьогоднішнього дня. Так ось, попередні рази Плутон проходив по Водолію у такі часові відрізки з 1778 по 1798 роки. Дуже важливий революційний бунтарський час як в Америці, так і в Європі. Зокрема, Томас Джеферсон створив Декларацію незалежності США у 1776 році і 4 липня 1776 вважається днем народження США, день підписання цієї декларації. Крім цього, у 1780-х роках було засновано організацію по відміні смертної кари. Штурм Бастилії у Парижі 17 липня 1789 року був початком Великої Французької революції. Ще більш ранній період 1532-1553 роки. У 1528 король Англії Генріх VIII запросив у папи Римського дозволу на те, щоб розлучитися із Катериною Арагонською і одружитись з Анною Болейн. Звісно, він отримав відмову на таке своє дійство, і в результаті було прийнято рішення якось обійти церковну владу і все ж таки домогтися своєї мети. І ось Генріха VIII відлучили від церкви у 1533 році, але в 1534 Парламент прийняв акт про супрематію, згідно з яким Генріх VIII очолив англіканську церкву, яка вже могла схвалити всі його особисті бажання стосовно одруження на Анні Болейн. У ще більш ранній період перебування Плутона у Водолії разом із транзитом Нептуна по Овну ми спостерігаємо такі важкі для християнства події, як розп'яття головного основоположника християнства у Європі Петра та страту Павла за проповідь християнства у Римській імперії. Але ці події стали відправним моментом внутрішніх процесів, які забезпечили перемогу християнства над язичництвом по всьому світу.